Про це та інше детальніше у випуску. У День Покрови Пресвятої Богородиці до Івано-Франківська завітав екс-президент України Віктор Ющенко. У Дем'яновому Лазу він поклав вінок до могил жертвам комуністичного терору та поспілкувався з журналістами області. Серед тих, хто зустрічав поважного гостя, були лідери Івано-Франківської «Нашої України». Разом із активістами Коломийської організації політсили відвідав меморіал наш журналіст Богдан Малецький.
У Дем'янів Лаз екс-президент прибув з активістами обласної організації партії «Наша Україна». Разом із ними він поклав квіти до могили жертвам радянського режиму. Після молитви Віктор Ющенко відвідав церкву меморіалу, далі зустрівся із журналістами та активістами своєї політичної сили. На початку прес-конференції лідер наших українців привітав всіх із святом Покрови Пресвятої Богородиці.
Привітати вас всім святом, вас, ваших родин, всіх борців, всіх громадян, у яких свідомо закладено в голові а, мрія бачити Україну вільною, європейською, незалежною. Це свято, на мій погляд, якраз таких людей.
Журналісти одразу ж активно почали спілкуватися із Віктором Ющенком. Поцікавилися представники ЗМІ про найбільші помилки екс-президента та про причину відсторонення від політичних процесів у державі за останні вісім місяців. Віктор Андрійович відповів прямо і відкрито, бо, як він вважає, про це говоритиме так завжди.
Як президент я зробив все необхідне для того, щоб сорок сім мільйонів громадян України зробили той вибір, який вони бажали. Як я можу відповідати за цей вибір? Як президент я міг би відповідати тільки за чесні, законні правила виборів. А сам вибір належить не мені. На жаль і на щастя. Він належить вам, журналістам, лікарям, вчителям, пересічним українцям. І такий вибір, як він є, чи він тішить мене? Ні, не тішить. Чи я поважаю його? Так, поважаю. Найбільша моя помилка – це Тимошенко. Та сила, з якою, знаєте, ми почали співпрацювати, коли там було, здається, п'ять чи сім відсотків підтримки, коли а, на сході України мені задавали запитання, Віктор Андрійович, чому ви із цією злодійкою, а на заході давали запитання, Віктор Андрійович, підтримайте, бо ця людина а, уособлює демократичні сподівання. Насправді ми отримали велику проблему для нації на багато років.
Зараз колишній очільник держави відпочиває та працює над новими проектами, а їх у нього багато. Він мріє про інститут ініціатив, мистецький арсенал та має ще багато інших задумів. Про фінансову кризу партії не говорить, бо, з його слів, кожна політсила відчуває проблеми в нинішній час. Однак з політичної арени Віктор Ющенко зникати не збирається.
У політиці пауза інколи більше говорить, ніж пряма мова. Я можу без крісла, ви знаєте, я Вісім місяців останніх провів. Це далеко не гірші роки, вірніше місяці мого життя були за останні п'ятнадцять-двадцять років. Але ми говоримо про життя відповідальне. І тому, коли ми торкаємося політики, я переконаний, що всьому є свій час.
На закінчення Віктор Андрійович поспілкувався з однопартійцями, також зробив на пам'ять із членами перших п'ятірок до обласної та міської ради фото. Мали нагоду зробити світлини із ним і коломияни. Богдан Малецький, Сергій Гризак, програма «Події ен те ка».